Вітаю вас! В цьому відео я вам розкажу, як безкоштовно працювати з електронними таблицями Excel, навіть якщо у вас немає Excel на комп'ютері. Отже, у вас є, по суті, п'ять можливих варіантів. Перший – це купити ліцензійний пакет програм Microsoft Office. Ви можете зайти на сайт компанії Microsoft і подивитись, скільки це буде коштувати. Персональне встановлення буде приблизно тисячу дев'ятсот гривень в рік. Хоча в Microsoft також є варіант, де ви можете зробити разову плату, купити собі встановлювач для комп'ютера і використовувати його, але лише на вашому комп'ютері. Наступна опція – це встановити альтернативний офісний пакет програм, наприклад, OpenOffice. Ось у нас деталі про нього тут. Але, на жаль, у цього пакета офісних програм немає української або ж українізованої версії. Інша альтернатива – це встановити програму LibreOffice. Так ось, офісний пакет LibreOffice, так само як і OpenOffice, безкоштовний і до того ж має українську або ж українізовану версію. І аналогом Excel в програмі LibreOffice є програма, яка називається LibreOffice Calc, скорочення від слова калькулятор. Інтерфейс LibreOffice виглядає дуже схожим на інтерфейс Excel у попередніх версіях, і LibreOffice може робити все абсолютно те, що може робити Excel. Крім того, в LibreOffice ви також можете відкривати і відразу працювати з екселівськими файлами. І також, як ви можете помітити, у мене все меню українською мовою. До речі, в описі під цим відео я залишу посилання на український ресурс, де ви можете завантажити і без проблем встановити українську версію офісного пакету LibreOffice. Наступний варіант, і дехто писав про це в коментарях до попередніх відео, це знайти або завантажити піратську версію. Не рекомендую і не коментую, щоб Google і Microsoft не заблокували і не покарали мене, тому це на ваш розсуд. Опція четверта – це створити обліковий запис на сервісі Microsoft і отримати необмежений і безкоштовний доступ до онлайн-версії Excel на хмаринці. І ось так виглядає онлайнова версія Excel. Доступ до неї безкоштовний, інтерфейс у неї виглядає дуже схожим на той, який у нас є у віконній програмі. Показую для порівняння, ось ця програма Excel, яка у мене встановлена на комп'ютері, із файлом, з яким ми працюємо у цьому курсі по Excel. А ось це той же самий файл, тільки відкритий за допомогою хмарного сервісу Microsoft. Теж україномовний, українізований, теж має абсолютно всі можливості, виглядає дещо по-іншому, але в цілому може робити абсолютно все те саме, що й настільна програма Excel. Зараз в цьому відео ви повинні побачити інструкцію і посилання на інший урок, де я показую, як створити собі обліковий запис на сайті Microsoft, щоб отримати безкоштовний доступ до програми Excel і не тільки до неї, а також до програм Word, PowerPoint і декількох інших програм, які Microsoft надає безкоштовно при створенні облікового запису на хмарному сервісі Microsoft. І остання опція – це інший альтернативний хмарний сервіс, але вже не від компанії Microsoft, а від компанії Google.
І цей сервіс називається Google Sheets. Для порівняння, ось так виглядає мій екселівський файл у власне програмі Excel, за яку потрібно було платити. А ось так виглядає той же самий екселівський файл, але тут уже використовуючи хмарний сервіс, який називається Google Sheets. По суті, Microsoft і Google змагаються, надаючи користувачам аналогічні або дуже схожі за своєю функціональністю хмарні сервіси для роботи з електронними таблицями. Так ось, у нас тут є п'ять різних варіантів. Звичайно ж, найближча опція або ж найближчий варіант до настільного Excel – це варіант номер чотири, безкоштовний Office триста шістдесят п'ять на хмаринці із доступом до Excel, Word, PowerPoint і так далі. І в прикріпленому відео, посилання на яке ви зараз побачите на екрані, ви можете перейти на урок, де я показую і пояснюю, як створити собі обліковий запис на хмаринці Microsoft і отримати безкоштовний доступ до пакету офісних програм Office триста шістдесят п'ять. Якщо вам сподобалось, приєднуйтесь до каналу, запрошуйте друзів, почуємось!